Ну, по-перше, ніяких американських політиків немає. Існує Трамп. І існують люди, які виконують його забаганки. Американська політична еліта зійшла зі сцени. Є одна людина, яка виконує свій репертуар, а всі інші в цьому репертуарі хористи. Так що зустріч відбулася, тому що ця людина хоче, щоб Україна виконала всі її забаганки. І, як бачимо, готова шантажувати українців допомогою, розвідувальною інформацією, тільки щоб ці забаганки були виконані. Я вам так скажу, якщо в Саудівській Аравії з'явиться російська делегація, яка буде з українцями і американцями обговорювати припинення вогню, скажімо, тоді в цьому буде хоча б якийсь сенс. Якщо американські і українські чиновники зустрінуться, обговорять якесь спільне бачення припинення вогню, і на цьому тлі буде підписана віртуальна угода про віртуальні копалини, це буде означати тільки, що якийсь там мир ухвалений у одному єдиному місці, яке теж дуже комфортне і приємне, але яке не є територією України. Це місце – це голова президента Сполучених Штатів Америки. Але від того, що мир наступає в голові президента Сполучених Штатів Америки, він не наступає в українській землі. Пам'ятаєте, хтось в 2019 році, не пам'ятаю вже хто це був, говорив, що я для себе російсько-українську війну це вже закінчив, так? Ну, зараз Дональд Трамп, я думаю, для себе російсько-українську війну також закінчив. Однак від бажань чи одного президента, чи іншого закінчити війну у власній голові, війна не закінчується, вона продовжується на землі і буде продовжуватися рівно стільки, скільки на цьому буде наполягати інший президент, третій президент Російської Федерації Володимир Путін. Без його згоди з перемир'ям ніякого закінчення війни немає і не буде. І тут в мене завжди питання не про те, про що можуть українські чиновники домовитися з американцями, це взагалі не має жодного значення. А про те, про що американські чиновники можуть домовитися з російськими. І якщо виявиться, що ні про що, то ми просто з вами свідки навіть не театральної вистави, а абсолютно безсоромного балагану, який має просто втішити чинного американського президента у його дитячих ілюзіях.
А що ви взагалі думаєте про ідею візиту паралельного з візитом української делегації в Саудівську Аравію, візиту в Саудівську Аравію українського президента Володимира Зеленського, який нібито їде туди з візитом з іншою метою, зустрічі з принцем, але водночас візит цей відбувається паралельно. Ми пам'ятаємо, як після зустрічі в Овальному кабінеті, яка відбулася рівно тиждень тому, адміністрація Білого дому наполягала на тому, що Україна має вислати іншого переговорника на ці зустрічі. Говорили про те, що Україні потрібний інший лідер і так далі. Ми постійно чуємо, зрештою, про це протягом останнього часу і про низький рівень підтримки Володимира Зеленського, до чого ми ще повернемося за кілька миттєвостей. Все ж таки, Хто має їхати зараз на цю зустріч і наскільки мудрою ідеєю є візит Володимира Зеленського? При тому, що, звісно, Дональда Трампа на цих перемовинах у Саудівській Аравії не буде.
Ну і Володимира Зеленського не буде. Він поговорить з принцем Мухаммедом, а перемовини будуть вести учасники з української і американської сторони. Ще раз повторюю, ці перемовини без російської делегації взагалі ніякого сенсу не мають. Чи може Володимир Зеленський провести якісь неформальні розмови з державним секретарем Сполучених Штатів чи з радником президента США з питань національної безпеки, якщо вони будуть вже в Ель-Ріяді на той момент? Може. Чи має це якесь значення? Немає. Тому що ці люди нічого не вирішують, вони просто аватари Дональда Трампа. Ніякої самостійної здатності ухвалювати рішення, скажімо, там миттєво чи захищати якісь власні позиції у них немає і не буде, тому що якщо така можливість у них з'явиться, вони позбудуться посад. Тому я вважаю, що це якраз великого значення не буде. Якщо Володимир Зеленський хоче саме із принцем Мухаммедом поговорити про його посередницьку роль, тому що якраз принц Мухаммед – це та людина, яка має гроші, а значить може тиснути на Дональда Трампа, який буде цих грошей потребувати все більше і більше внаслідок власної згубної економічної політики, більше інструментів впливу, ніж навіть європейці. То це непогана розмова. Але тут знову питання, чого прагне принц Мухаммед від сучасного світу.